Побажаємо перемоги, але будемо намагатися зробити якусь але конкуренцію. Як пройшов C Q B турнір від RESERVIST Airsoft у Києві та хто виборов призи від генерального спонсора мережі магазинів страйкбольного та тактичного спорядження Strikeshop? Усе це у цьому відео. Унікальний випадок. Ми на полігоні RESERVIST е, знайшли е, нащадка, нащадка самого Дарта Вейдера. Е, вітаю, Люк. Я, звісно, не твій батько, але в мене до тебе питання. Ти тут постійний гість, але полігон перебудували. І як ти рахуєш, що на тебе буде очікувати?
Ну, явно буде мене.
Дуже дякую, дуже дякую. Це була дуже цікава думка. Головна мета турніру – підтримка військових. сімдесят відсотків внесків було передано на військові потреби за вибором переможця. Оскільки серед нас є ті, хто служить, зокрема наші товариші по команді, вибір був очевидним, але про це згодом. А поки що давайте послухаємо переможців минулого турніру. Чи готувалися ви?
Дуже е, важко нас наразі тренуватися, тому що хлопців не випускають зі служби. Тому ми приїхали нашим маленьким е, составом. Ми майже не тренувалися. Очікування були великі, але е, майже половина команд злилася наразі, і тому це трошки розчаровує.
На турнірі зібралися як досвідчені ветерани airsoft, так і новачки, які лише роблять перші кроки у цьому виді спорту. Справжнім відкриттям стала майже повністю жіноча команда, яка попри недавній старт вже демонструє чудові результати. До заходу також долучилися військові та ветерани, додаючи події ще більше значущості. Що ж відчувають учасники перед виходом на поле? Які цілі та очікування вони мають від турніру? Дізнаємося просто зараз.
Думаю, що це буде дуже драйвово і всі кайфануть.
Для себе побалдеть.
Призові місця зайняти хочеться чи, чи ні?
Бажання, звичайно, є, але побачимо, як буде.
Перед турніром організатори змінили планування полігону, тож і постійні гравці, і новачки опинилися в однакових умовах. Будівлі та укриття не завжди забезпечували проходи. Навіть після кількох розвідок можна було несподівано впертися в глухий кут. Але саме це додало заходу непередбачуваності та виклику. Перед офіційним стартом відбулися дружні зустрічі команд учасників. Чудова нагода для розігріву та хоч трохи вивчити полігон. Саме цей час більшість використала, щоб продумати тактику для основних ігрових раундів.
Що було на полігоні перебудовано, ну, як для тебе, якісно, неякісно, чи важко буде?
Більш, стало більш цікавіше за рахунок того, що е, незвичайно для людини, яка тут постійно грає, постійно, ну, умовно будувала цей полігон. Набагато більше стало прострілів по діагоналі, перебудова, також манекени, на які ти просто виходиш, бачиш, хочеш дати чергу. Ну, чергу, умовно, постріл. Взагалі цікаво, тому подивимося, що далі буде. Ми були з однієї сторони, зараз будемо з іншої. Будемо дивитися.
А, а які взагалі в тебе е, надії на цей турнір? І я так розумію, що ви по факту ж не готувались, і ваш склад також не, не, не в тому форматі, який треба.
А, взагалі ми сподіваємось на перше місце. Ми готуємось.
Чому варто тренуватися, це знає кожен. Чим краще підготовка, тим більше шансів на перемогу. Але фактор удачі теж має значення, і навіть досвідчені гравці можуть поступитися менш досвідченим суперникам. Саме так сталося з переможцями минулого турніру. Проте це далеко не останнє змагання, тож немає причин засмучуватись. А найголовніше, внески пішли на важливі справи, і за це ми щиро дякуємо кожному учаснику.
Для мене пограти окей, але коли кажуть, що типу для цього потім ці кошти перейдуть тим, хто воює, нормально воює, не те, що ми тут фанимось, то це плюс величезний.
На жаль, не всі команди, які подали заявки, змогли приїхати, що трохи засмучує, але ті, хто взяв участь, створили справжнє шоу.
Головне, що я кайфанула від цього. Я отримала пулю в лоб, я розхерачила собі пальці, але я так кайфанула.
Особливо вразила місія взяття точок, де команди діяли максимально агресивно та драйвово. Чим ближче до фіналу, тим більше поглинала справжня боротьба. Класична тактика поступово зникала, поступаючись місцем динамічним маневрам та несподіваним рішенням. Учасники викладалися на максимум, і фраза «вибороти перемогу» перестала бути просто словами. Кожен гравець, кожна команда боролася до кінця. Емоції зашкалювали навіть у тих, хто просто спостерігав. Адже це не просто перегляд, це й аналізувати дії інших і використовувати їх досвід та, звісно ж, думати.
Мені сподобалось, дуже динамічно, трошки, скажімо так, від реалій далеко, але е, я думаю, що ці навики, вони теж дуже знадобляться хлопцям, якщо вони захочуть своє життя посвятити військовій справі. Досвід моїх колег показав, що Airsoft, він готує первічним навичкам. Ті хлопці, які грали в страйкбол до початку повномасштабної, до початку АТО, вони себе дуже непогано проявили в бойових діях. Вони розривали шаблони, показували себе тільки з кращої сторони. І це, це на бойовому досвіді.
У фіналі на учасників чекала безкомпромісна битва з фулавто та шаленим темпом, адже на кону було перше місце. І обидві команди боролися до останнього. Напруга зашкалювала, а фізичне навантаження було колосальним. Жодні слова чи відео не зможуть повністю передати ті емоції та адреналін, які відчували фіналісти в ці вирішальні секунди.
В кінці була просто така класна базова м'ясорубка. Просто приходиш, получаєш магазин і йдеш назад, відмічаєшся, приходиш, видаєш магазин, ідеш, відмічаєшся. Оці ось кільця, це... Ну, ми не будемо їх рахувати, напевно, їх дуже багато на мені. Їх прям дуже багато. Вони всі були задіяні. Я думаю, хлопці оцінили. Були моменти, коли прям нас явно перегравали, але побачимо, що скажуть судді.
Але я по тобі вже по обличчю бачу, що ти виклався просто по повній, як мінімум.
Але всім хлопцям з, з команди навпроти окремо дякую. Кращі хлопці, які були зі мною пліч-опліч, ще краще. Тому страйкбол всім рекомендую. Хто не був цього разу, дуже даремно прогавили дуже багато класних моментів. Людям на майбутнє. Зараз в країні не найкращі часи, тому навики користування навіть з іграшковою зброєю підуть на користь.
Настав час підбивати підсумки. Фінальне шикування, під час якого переможці отримали цінні призи від генерального спонсору заходу мережі магазинів страйкбольного та тактичного спорядження «Strikeshop».
Друзі, величезна подяка моїй команді, величезна подяка гравцям цього, цього дня. Це, ну, для нас ви реально команда цього дня. Дякую вам за те, що ви нас е, витримали. Дякую організаторам за те, що ви нас теж витримали. І дивіться, головне не перемога, а реальна участь. І як сказав мій е, співкомандник сьогоднішнього дня, ми отримали досвід. Ми отримали досвід. Тому дякую кожному з вас, оплески.
Хочу подякувати всім гравцям, організаторам за сьогоднішній прекрасний день. Ми граємо другий раз, ми тільки починаємо, але обов'язково будемо брати участь. Будемо раді всіх побачити знову.
Друзі, всім подякував, всі неперевершені, новим знайомством дуже радий, з ким познайомились, з ким уже зустрічались. Дякую за чудову гру чергову. Трошки десь хтось не допрацював, комусь трошки пощастило, тому пожав. Бажаю, день був чудовий, всім подякував.
Дякую всім вам, без вас не було б нас. А всі ми тренуємося разом, ми граємо разом. І я сьогодні в машині, коли їхали, кажу, і перед грою казав, ми граємо сьогодні в гру, ми повинні не е, соревнуватись, а грати в гру. Ми отиграли свою гру, гарно отиграли.
Що хлопці хотів би і дівчата побажати? Миру нам всім скорішого. Ми тут поки шари ганяємо, хлопці наші трималися, щоб у нас всіх все було гарно, типа. Поки в нас буде все гарно, то буде гарно.
Куди е, направляться гроші?
А у нас в команді є два бійця молодих, які залучилися до Зе Ес У. Їм на збори. Вони не тільки для себе збирають, і, звісно, для своєї бригади. Ну от, напевно, направимо туди. І також, можливо, якщо можна буде розділити, майор збирає на дрони, так що наш гравець також займається цим. Також в нього є свій збір.
А ми додамо цей збір в опис до відео, тому долучайтесь.
Під відео я постараюся ссылку скинути на його збір.
Дякую всім, дякую учасникам, дякую організаторам. Ну і, звісно ж, Ready for Strike.